Всім доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні хочу поділитися для початку з вами радісною новиною. Компанія двадцять п'ять Coffee Roasters відкрила своє виробництво в Чехії. Тепер можна їхню каву замовляти не тільки в Україні, а ще й в Чехії, Словаччині. Знаю, що вони відправляють в Польщу та, здається, ще в декілька країн. Я вам тут обов'язково підпишу, в які саме. І для тих, хто буде робити замовлення своє в Чехії або Словаччині, також за моїм промокодом мама чотири отримає двадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Сьогодні в мене трішки незвичне замовлення. Взяла я знову ж таки лінійку Тафлер, ось це моя найулюбленіша останнім часом кава. І взяла ще ось такий смак. Взагалі, будь-яка кава із лінійки Тафлер мені дуже-дуже подобається. А ще мені дуже подобається упакування шоколадок від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Вони дуже класно запаковані. Дивіться, ось така коробочка, яку можна комусь подарувати. Взяла я цього разу для дітей дві шоколадки, одна із сухофруктами. Ось такими, це дуже смачний шоколад. Раніше, коли я не сиділа на дієті, то куштувала неодноразово такі шоколадки їхні, вони мега-мега смачні. І взяла ще ось таку з горішками. Посилання, де можна замовити каву, а також свій промокод на знижку, я залишаю в описі під відео. Не забувайте користуватися і смакувати каву від українського виробника. Бонусом для вас буде безкоштовний помел під ваші потреби, а також безкоштовна доставка, якщо замовлення складає від триста п'ятдесяти гривень.
I like the way she smiles, she got me staring for a while, got me staring for a while.
Біжу я зараз на маршрутку. Я їду в Луцьк. Знову знімати розпаковочки товарів із Amazon. Звісно, я ще не повипускала попередні, але вирішила, поки є чоловік вдома, неділя. У нас, до речі, сьогодні неділя, то вирішила я з'їздити і пізніше мати матеріал випускати.
Ну що ж, я вже на місці. Приїхала, тут товару, мені здається, майже і не зменшується, скільки я оглядів знімаю, а його багато і багато і багато. Чим більше я тут знаходжу довгих перук, тим більше хочу відрощувати знову ж таки своє волосся. Хто мене дивиться давно, той знає, що я рік тому підстриглася під каре, але, дивлюсь, треба знову відрощувати. До речі, в Buy Now є дуже багато шиньйонів, перук, різних хвостів, накладного волосся і навіть волосся для нарощення. Так що загляньте, я вам посилання лишу в описі під відео. Знаєте, мені писали, що ой, для чого бавитися тими перуками, для чого вони треба. Я скажу так, по-перше, є люди, в яких є проблеми з волоссям, і вони хочуть виглядати красиво. Плюс є онкохворі, в яких повипадало волосся, і вони також хочуть виглядати як нормальні люди, а не ходити тільки в хусточках. І ви знаєте, це непоганий варіант змінити свій імідж тимчасово, або якщо у вас не мита голова, просто вибігти десь в люди. Не соромно, тому що перуки в основному виглядають як натуральне волосся. Її, звісно, треба розчесати, привести в нормальний стан, але дуже багато перук виглядають, ну, взагалі, натурально-натурально. Я підібрала вже двом людям перуки, і вони мега-мега задоволені. Тому, якщо хочете, то можете написати або мені, або на сайті Укрлоті, продавцю Buy Now, і вам допоможуть щось підібрати саме для вас. До мене звернулися з проханням допомогти закрити збір наші військові, і я хочу попросити допомоги у вас.
Слава Україні! Звертаюсь до вас за допомогою придбанні для мене приціла для роботи далекій відстані, щоб знищувати ворога. А також моноблока, от, що дуже допоможе і попростить мені роботу в нашому підрозділі знищувати ворога. Надіюсь на вашу допомогу. Разом переможемо. Слава Україні!
Потрібно зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень, давайте трішечки допоможемо. Посилання на банку та реквізити картки збору буде в описі під відео, а також ви можете купити ось таку футболочку та жетон, такий комплект за донат від п'ятсот гривень. Посилання також буде в описі під відео. Цих комплектів не є так багато, всього їх десять штук, жетони можуть потраплятися різні, а ось футболки всі йдуть розміру М. Взагалі, в основному я зараз ношу одяг розмір два ікс ель, але, як бачите, футболка М мені також ідеально підійшла. Не забувайте, що маленьких донатів не буває, кожна копійка наближає нас до перемоги.
Got this song up inside of me. In a world I don't wanna say. Just the same damn thing. What's your height? What's your age? What's your price?
Вперше в житті я була в магазині «Метро», в нашому місті його немає, знаю, що є в місті Рівному. І так як я справилася зі зйомкою раніше, то мене підвезли сюди, і я тут трішки закупилася. Взагалі, мені здається, що в нашому місті такого магазину геть не вистачає. Дивилася я на ціни, і так як у нас велика сім'я, то тут було б непогано взагалі закуповуватися. Після ще заїхали ми на каву та хот-дог. Взагалі, це був перший мій хот-дог за, певно, півроку. Дуже давно я нічого такого не їла, і захвату в мене той хот-дог взагалі не виявив. Не знаю, чи то я відвикла вже від такого, чи то він дійсно був несмачний. І після такої вечері я, звісно ж таки, поїхала на маршрутку, сіла, з пересадками вдало доїхала додому. Зараз розпакую все, що купила я в метро, і покажу вам, бо діти вже чекають гостинчиків, які завжди мама щось привозить. Що ж, покупки з метро, ціни постараюсь підписати, хоча, думаю, цим нікого не здивую. Дуже часто дивлюся в наших українських блогерів закупки з метро, а в нас його, на жаль, немає. А, купила...
Мама, тут что?
Що? Да, це такий сир. Купила сметанковий сир до суші, два відерка, тому що було дешевше.
Це купи,
Один відправлю зараз мамі.
купи, купи.
Далі взяла горішки кешю, також дві упаковки, бо так вигідніше. Одну також даю мамі. Купила ось такі хлібці, три упаковки, тому що було дешевше.
Мама,
Також взяла бананові чіпси. Куштувала я в своїх знайомих, і мені дуже вони сподобались, тому взяла також.
хочеш тут кати гуляти? Мамочки, мама, тут діток такі, діло, такі.
І взяла тортілью чіпс.
Я таке діло таке.
Ніколи їх не купувала, а це... Що, сину?
Мама, що ти будеш? Таке діло таке хочу. Я таке діло.
Да, пізніше мама дасть. А, взяла такі чіпси, якісь звичайні, тортілью чіпс і із сиром.
А я таке діло таке чіпчик. Я чіп.
Ось такі в мене тут покупочки, а не харчові покажу вже завтра, буду знімати. Покажу вам зараз те, що купила на сайті Тему. Тут небагато речей, але те, що треба. Не знаю, буде Вікі чи буде мені. Дивилася по розмірній сітці і має підійти якби двом. Я дуже на це сподіваюся, тому що дещо хочу лишити для себе.
Так, в основному це у нас ідуть топіки. До речі, подивіться, яке упакування. Це безшовні топіки, безшовні бюстгальтери. Звісно ж таки, міряти я їх не буду тут на відео, і дочка у мене також, просто покажу, як вони виглядають. Ось так виглядає бежевий. Він такого красивого пудрового кольору, пудрово-рожевого. Ось ці вкладки, бачите, їх можна виймати, якщо потрібно. Цей взагалі топік і бюстгальтер іде повністю безшовний, як бачите. Взаді іде дві бретельки, ось так на спину. І одна іде на шию. Не знаю, чи це буде зручно носити, але знаю точно, що впереді не буде видно ніяких бретельок. Я на це якби сподіваюся. Хоча я не бачила, що тут ось ця бретелька йде зверху. Я думала, що все-таки їх буде дві. Ну, як вже є, будемо носити, не знаю, кому підійде, тому і лишиться. Взагалі ці топіки досить таки бюджетні. Я не знаю, чи за такі гроші я купила би їх у себе в місті. Далі наступне, цей взагалі, подивіться, який гарненький. Єдине, що він взагалі йде без чашечок. Хоча на самому сайті це було не видно, на жаль. Хоча топік дуже класний. Легенький, знаєте, влітку носити, то, мені здається, супер буде. Знизу кружева йдуть по всьому периметру. В основному, ну, дуже красивий. Так, і у нас тут ще є чорного кольору. Я брала різний колір, різні топіки. Подивитися, що і як буде. Так, це також безшовний топік іде. Я вам, до речі, розмір тут попідписую, тому що кожен раз відкриваю і дивлюся, що, здається, брала один той самий розмір всіх трьох топіків, але ось цей чорний саме йде великий. Ну, якось дуже він великий виглядає. Також тут ідуть чашечки. Ось такі. Він безшовний, має гарненько лягати. Тут знизу, до речі, зверху і знизу прошита резинка, навіть приклеєна, я би сказала. Розмір я брала два ікс ель. Що цього чорного, здається, білий також у нас два ікс ель. Так, білий і бежевий також два ікс ель. Має бути. Ні, бежевий я брала ікс ель.
І покажу зараз вам ще футболку. Дуже зручно, що все приходить в одній посилці і не треба їх дуже багато чекати і відкривати. Футболку також брала два ікс ель. Зараз дуже популярний ось цей принт. Так, він наклеєний, я думаю, що він все-таки потріскається при пранні. Ну, але побачимо, скільки поноситься. Ця футболка дуже бюджетна. Я підпишу ціну, за скільки вона мені вийшла. По якості, хоч і поліестер, я знаю, що це поліестер, це не бавовна. Ну, ви знаєте, що по якості тут непогано. Єдине, що в мене ось питання йде до цього візерунку, мені здається, що він потріскає. Якби була ця футболка однотонна, набагато було би практичніше. Ну, на дотик непогано. Зараз дочка в мене поміряє і вам покажеться. Дивіться, як ця футболка виглядає. два ікс ель, це саме той розмір, такий, знаєте, оверсайз, їй підійшов. Візьми, обтяни. Ось така цієї футболки довжина. Ну, непогано. Я кажу, єдине, що візерунок, мені здається, що буде недовго в такому стані. А це ми вже постелили коврики, які, пам'ятаєте, декілька відео тому я чистила, прала кондиціонером та кисневим відбілювачем. Ці коврики стали знову ж таки як новенькі, аж приємно дивитися. Дивіться, що у нас тут на балконі стигне. Два відра помідорів. І бачите, деякі з них, ну, такі собі, але це безкоштовні помідори, це виростила чоловікова мама. Бачите, які вони гарненькі. Дуже класно було би їх закрити в баночку, такі малесенькі. Бачите, вже пропадають. Треба їх перебирати сьогодні. Цю роботу я довіряю Юрчику нашому, він все це перебере, зелені відкладе, вони будуть ще стигнути. А ось ось ці всі, що різнокольорові вже, жовтенькі, червоні, підуть нам на домашній кетчуп. Цього року буде кетчуп у нас із жовтих помідорів. Які є, такі закриваю. Максимальна економія. Відра треба буде на вихідних віддати в село назад. Так що треба їх звільнити. Не знаю, скільки тут помідорів буде, кілограмів саме уже стиглих. Знаю, що кетчуп буде не дуже червоний через жовті помідори, але я закриваю для себе, тому можна закривати будь-яке, головне, щоб було смачно. Знаєте що, з появою нової машини?
Я ти, я ти, я Вася.
Привітик! Да, Вася, зі мною всі хлопці хочуть їздити куди завгодно.
А то я, а то Света.
Зараз поїдемо, заберемо мою маму з потяга. Мама їде з дачі. Везе нам ягідки. Заберемо її сумки, там до поїзда їй відвозить все тато, а тут зустрічаю я. Вже ж є на чому, так що буду їхати я.
Ю.
Думала я, що підемо в магазин, погуляємо, але в нас дощ почався, треба ховатися назад в машину.
Папа.
Дивіться, що мені мама привезла з дачі. Ожина, і подивіться, яка вона величезна. Ви подивіться, яка величезна ожина. Лишаю дітям поїсти, а решту всю заморожу, бо шкода буде, якщо пропаде. Взагалі така ягода дуже-дуже швидко починає цвісти. Відкриваю дітям увечері зараз ось цю шоколадку, подивіться на її склад. Це шоколад молочний сорок відсотків, какао-продукти, тридцять відсотків цукор і тридцять відсотків вершки сухі. Сублімована полуниця, малина і чорниця. Дуже смачна шоколадка і дуже красива. Подивіться, як тільки вона виглядає. Це ніби міні-шоколадний тортик або міні-шоколадне тістечко із свіжими фруктами, хоча фрукти повністю висушені. Дивіться, як гарненько ожина замерзла. Зараз її саме головне звідси забрати. І я її сиплю в пакетик, потім можна буде на оладки, на млинчики, на вафлі. І дітям дуже подобається, до речі, коли я подаю оладки саме ось з якимись там фруктами, згущенкою, джемами якимись. Це дуже виходить смачно. Ще ми досі не переклали нагідси з морозилки, а я все думаю, де мої дощечки. Дві дощечки зайняті нагідсами і одна дощечка зайнята динею, яку я заморожувала також. А ви заморожуєте диню? Мені от цікаво, як буде заморожений кавун в морозильній камері себе поводити, але якось не ризикую, він і так водянистий. А ще його візьми заморозь, то мені здається, це буде вже взагалі занадто. Цей кульочок зараз зніму і сюди ж буде в мене ця диня, а ось нагідси треба взяти в пакетик. Забула вам показати, що ще привезла із Луцька. Дивіться, який підносик. Його хотіли взагалі викинути, тому що тут іде тріщина. Ось дивіться. Ну, в основному е, там товари не викидаються, якщо якийсь є брак або ось такий недолік, чи не вся комплектація, то ці товари продаються від однієї гривні, і хто скільки дасть, як то кажуть. Але цей підносик я попросила для себе, і мені його подарували. Дивіться, який він класний. Мені здається, що ось цю тріщину можна буде замастити якимсь клеєм, і воно буде триматися. Ця тріщина йде з обох сторін, ось бачите. І це все треба чимось замазати. Хто з таким стикався, напишіть мені в коментарях. І я хочу собі цього підносика, щоб він в мене стояв десь, або навіть, можливо, в будинку мені він знадобиться. Знаєте, це така класна річ, а можливо, знаєте, що я цей підносик поставлю в себе у ванній кімнаті. В мене там є деякі ідеї. Ну, побачимо. Коротше кажучи, він точно в мене не пропаде, я його не викину, тому що, мені здається, викидати таку річ – це злочин. Поки у мене дочка сьогодні готує обід, я маю час і буду займатися приготуванням домашнього кетчупу. І ви знаєте, в мене прийшла така ідея розділити помідори на жовтий кетчуп і на червоний. Не знаю, що з цього вийде, але досить, думаю, буде цікаво. І хочу я замінити деяку постільну білизну. Сьогодні прати не буду, але поміняти її поміняю. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. До речі, хочу ще перебрати в морозильних камерах, тому це буде вам мотивація вже у наступному відеоролику, щоб не затягувати цей. Дякую всім за перегляд. Не забувайте донатити. Всі посилання є в описі під відео. І всім па-па-па-па!
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal?